Фотодемонстрацію своїх підопічних чотирилапих організували в торговельному центрі «Мануфактура» волонтери Сумського товариства захисту тварин. Показали відвідувачам близько двадцяти світлин собак із притулку. Фотографувала тварин Ліза Сергієнко.
Насправді це було не так уж і складно. У нас була дуже гарна фотографиня, яка просто ловила кадри в моменті. Наші собачки також, вони у нас дуже фотогенічні, <laughs> дуже слухняні. І тому це вийшло достатньо легко. Ми за дві години сфотографували понад двадцять собак. Просто на фотовиставку вийшло взяти тільки сімнадцять, а так у нас вийшло біля двадцяти п'яти собачок пофотографувати.
Виставка стала можлива завдяки проєкту «Нова хвиля свідомих», створеному в межах програми «Апшіфт», яку на Сумщині реалізує Центр євроініціатив і «Нова Полтава» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Норвегії.
Ми подавали заявку, виграли, якщо я не помиляюсь, десь близько десятка команд, і ми нарешті попали в неї, бо ми подавали на першу хвилю, ми не пройшли, і тільки з другої спроби ми пройшли. У нас заплановано було досить багато різних активностей, всі вони, звичайно, пов'язані з притулком, бо ми волонтери в притулку саме. От, у нас було два тренінга, це саме тренінг з кінологом запрошеним, а також з ветеринарним лікарем. Вигули кожної середи та суботи, вони будуть продовжуватись, звичайно. І фотовиставка в молодіжному центрі романтиці та мануфактури.
Мета виставки, говорить волонтерка Марія Івах, поширити інформацію про сумський притулок і донести історію кожного з підопічних. Одна з собак, яку сфотографували для проєкту – Купа з Куп'янська.
Виховувала не одне покоління цуценят у нас в притулку. І історія не менш трагічна, аніж історія всіх собань у нас в притулку. Ця тваринка потрапила в капкан в Куп'янську, там, де, власне, відбуваються також бойові дії. Треба врахувати також стрес величезний, який пережила тварина, будучи під час сильних обстрілів і бойових дій на цій території. Лапка потрапила в капкан. Небайдужі люди допомогли, врятували тваринку, вийняли лапку з капкану. Вона потрапила до притулку, де вже їй повністю провели операцію, ампутували пальчики. Зараз тваринка наша вже становиться на ніжку.
Юлія – одна з тих, хто першою переглянув виставку і пожертвував гроші на потреби притулку.
Я завжди за тварин, як то кажуть, люди постійно грошей немає, кажуть, на гульки є, а на тварин це ну, саме найголовніше. Дякую моїм батьки, батькам, у мене з дитинства дуже багато тваринок і не купованих, а дійсно забраних. Люди там ті, що викинули, чи там десь просто ми знайшли. Дідусі з бабусею мене навчили, що треба бути до них з усією душою і серцем.
Усі собаки на цих світлинах наразі шукають дім. Крім Челсі, днями її забрала родина з Німеччини. Анна Книж, Віталій Ростовцев і Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.